На одному із комунальних підприємств міста Ківерці виявили броньовик, який замість того, аби допомагати українським воїнам боронити нашу державу від ворога, стоїть прикритий від людського ока килимами. У мережі користувачі пишуть, що буцімто цей броньовик належить скандально відомому меру Ківерців Олександру Ковальчуку. Виявив цю військову техніку громадський активіст Сергій Рижков. Інформацію про броньовану розвідувально-дозорну машину, скорочено Б Р Д М, яка припадає пилом у ангарі в Ківерцях, йому розповіли небайдужі місцеві жителі.
Так як люди бачили, що там хтось там з міським головою входить в якусь, назвемо це, дискусію, там по стадіону це було. Люди просто там приватно, так як там із МРЕО мені писали фотографії, так само і тут. Просто люди, які там, скажімо так, мають до комунальних підприємств доти, навіть не того, що там воно є, а з іншого комунального підприємства просто сказали, старший чоловік, що каже, нема сил. Ну просто знаю, що там є, і каже, ну це взагалі люди дуже старші на це реагують особо, да, бо розуміють можливості там того автомобіля, люди там служили якісь і знають, що, що це не просто там, скажімо так, кусок металу, що це дуже, плюс є, ну, інформація, він що дуже в ідеальному стані цей автомобіль, тобто проведений повний капітальний ремонт йому був колись там, ну тобто це машина спецпризначення.
Коли ж Сергій Рижков приїхав на територію комунального підприємства, де й зберігається Б Р Д М, на місці був директор К П Мирослав Семенюк.
Ви ж не можете мені це розвісти, не кажете, що знаєте, чий це автомобіль.
Ні. Я не знаю.
Ну, то от в мене є підозра, що це, бо це маленьке місто, всі знають, що це міського голови.
Ага, так. Так.
Ну, я, наприклад, державний номер цього автомобіля не відповідає йому.
Угу. Ви сфотографували, знали, зайшли в базу, подивилися. Не відповідає е, цій техніці.
Не відповідає. Ну, нема такого номера. Такого номера взагалі нема, да, зареєстрованого.
Ага. Ага.
В спілкуванні з активістом Мирослав Семенюк стверджував, що про цю техніку, яка стоїть в нього на території, йому взагалі нічого не відомо.
Він вийшов, дав коментарі, я відео там виставив, там є відео, і все можна подивитися, що він каже, давайте запит. Як завжди, чиновники, давайте запит, ми дамо вам письмову відповідь.
Тобто він нічого не конкретизував, лише послався на запит.
Послався на запит, що звертайтесь, будь ласка, запитом, ми подумаємо, як, я не знаю, чи є на нього документи, чи немає, хто власник, не знаю. Буде запит, будемо думати, як вас відповісти.
Ми ж своєю чергою вирішили поїхати в Ківерці та особисто запитати в міського голови Олександра Ковальчука та директора комунального підприємства, чий це броньовик, чому він захований на території К П та як він там стоїть. Однак, приїхавши в міську раду, там ми нікого не застали. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пан Олександр є на місці?
Ні, немає, він на Луцьк поїхав.
На Луцьк поїхав. Та а коли буде?
Ну, я не знаю, десь півгодини.
Тому, як він поїхав.
Спочатку працівниці приймальні стверджували, що навіть нікого із заступників немає на місці.
Взагалі ні в кого заступників немає?
Ну, хай.
А де їх можна знайти? Як так, робочий день? Понеділок. На території міської ради чи на території міста?
Проте згодом диво таки сталося, і до нас таки вийшов заступник міського голови Віктор Лисюк, який чи то спеціально, чи то справді не розумів, за чим ми приїхали в міськраду. Адже про бронетехніку, яка буцімто стоїть на комунальному підприємстві вже рік, начебто не знає взагалі.
Мера немає.
То мера немає, так.
Та, ви знаєте взагалі, як ця техніка зняла, взялася звідти?
Я не директор. Я не директор водоканалу.
Ну, я розумію, а ви знаєте, як ця техніка там з'явилася?
Я не знаю, за яку ви техніку говорите. За водоканал?
Вам, я вам покажу. Ось. Ось бронетехніка на коврами накрита, ось. Різним сміттям. Достатньо така вона, ну, полагоджена, гарно. Відео. Ось.
Все ж заступник мера Лисюк подзвонив до директора комунального підприємства, де знайшли броньовик, та попросив приїхати.
Конкурент ТВ. Хочуть взяти з, е, за бронетранспортер якийсь там вас знайшли. Інтерв'ю. Ну, так говорять, не знаю.
Б Р Д М.
БРДМ, БРДМ. То от чекають, що. Ну, що ви хочете?
Ком, ну, звідки він взявся?
Коментар хочуть.
Коментар, звідки він взявся, чого?
Да, поспілкуватися. Ну, то бачиш, це ж це ще якісь ці журналісти. Під'їдь, будь ласка. Ну.
Або ми зараз під'їдемо, давайте на водоканал.
Чи... То чекають тебе, да? Все, чекайте, зараз буде.
До Мирослава Семенюка зателефонували і ми, аби домовитися про зустріч на самому підприємстві та побачити той броньовик на власні очі. Однак він навідріз відмовився від такої ідеї. Мовляв, це об'єкт критичної інфраструктури, тож проводити зйомку на території в жодному випадку не можна. Мало того, поки ми чекали на директора комунального підприємства, до міської ради прибув і сам мер
Це не нам не МРЕО.
А ті номерні знаки, які на ньому стоять, це просто...
Ківерців Олександр Ковальчук, якому й приписують, вочевидь, не просто так, військовий броньовик.
Законні. Ні, це закон.
Він без слів запросив нас в кабінет.
Бронетранспортер законний. Він на одинадцятому році поставлений на облік. На фамілію Питль Сергій. Офіційно.
Але номерні знаки не на його.
На його. На його. Я тільки що був ще раз в Держпродспоживслужбі. На його.
Угу.
Це ставиться там, де трактори сільськогосподарські.
Ага.
Це не нам не в МРЕО.
А ті номерні знаки, які на ньому стоять, це просто повітря.
Законні.
Олександр Ковальчук запевняє, броньовик не його. Однак підтвердив, що ця техніка перебуває на території громади вже більше року.
Людина на початку війни, мій товариш, подзвонив мені і каже, у нас в Турійську є Б Р Д М, але він, ну, можна сказати, цивільний, з ньому зрізана вся броня, він в склі, він на охоту їздить, розумієте, да? Люди багаті, люди мали гроші, зробили собі таке забавку.
Передали нам його в неробочому стані. Ми його ремонтуємо як можемо. Своїми силами. Він не ремонтується на частково і на Ківерці водоканалі, бо там є яма. Там є люди, які своїми силами можуть це щось робити.
Міський голова запевняє, військові не хочуть брати Б Р Д М, бо ж буцімто роботи біля неї ще дуже багато.
Ніхто його брати поки що з військових не хоче, тому що він бензиновий, з ньому вся зрізана броня, він бере більше шести літрів пального. Там туди треба багато зараз акумуляторів, ще туди треба, там не працює компресори. Він стоїть там для того, щоб люди самі, там майстри, які вміють хоч щось робити, помаленьку міняють якісь трубки, де труїть воздух.
Разом з тим мер божиться, що як тільки броньовик відремонтують, то його запропонують військовим. А от на активіста Сергія Рижкова мер Ківерців каже, що буде писати заяву у правоохоронні органи.
А те, що людина сьогодні прийшла на об'єкт критичної інфраструктури е- і зняла на відео об'єкт критичної інфраструктури, ми це завтра у всі органи, е- всі відповідні органи, всі відповідні служби напишемо клопотання, того що хто його знає. Він прийшов, зняв відео, відмітив, що там є така техніка. Можливо, до нас туди прилетить якась ракета чи ще. Це об'єкт критичної інфраструктури. Хай С Б У розбирається, хай розбирається Нацполіція. Ми напишемо на дану людину е- заяву в всі органи, які тільки можна в Україні.
Слідом за мером Ковальчуком до міськради прибув і директор комунального підприємства, де активіст Рижков виявив броньовик.
Чому воно закидане килимами?
Я вам скажу банальним, банальний спосіб. У нас дуже погана криша, був дощ. Намок е, ковйор, ну той килим, килим намок, і його просто поклали, щоб він просох, бо немає іншого місця, де його покласти.
Ні, ну, там, окрім килима, там є різне сміття, там, ну, давайте тоді глянемо, так.
Ну, я розумію. Це не сміття. Це не сміття. Якщо ви подивитесь, наприклад, якщо ви подивитесь, то там цілком робочий процес.
Ось.
Ну, давайте подивимося.
Так, ось.
От каністри, бачите?
Килим, так. Ну, але тобто воно все в якомусь такому близькому стані до тої техніки, що, ну, як тут навколо комусь ходити і якось ремонтувати?
Ну, я ж вам кажу, дивіться, для того, щоб це буквально було зроблено перед тим, перед вихідними.
Угу.
Килим просох, далі продовжуємо працювати. Ми ж не займаємося тільки особисто цією технікою, тому що тих чи інших нас справ набагато більше.
Угу.
Однак, якщо зараз техніка потребує суттєвого ремонту, то ще рік тому дуже схожа на неї Б Р Д М їздила на благодійний ярмарок, присвячений Дню Незалежності України. Відповідну новину та фото ми знайшли на сайті Ківерцівської міської ради. Цей факт підтвердив і Мирослав Семенюк.
Для початкового виїзду вона була тоді пригодна. Але е, після того виїзду, скажімо так, е, шланги, які сказав е, Миколайович, вони, ну, можна так сказати, пошкодилися. І зараз на даний момент вона не працює.
Ні міський голова Ківерців, ні директор комунального підприємства ні за яких умов не дозволили знімальній групі телеканалу «Конкурент ТВ» потрапити в ангар, де стоїть закутаний килимом броньований автомобіль. Наголошують, мовляв, що такий дозвіл можна отримати лише у Волинській ОВА. Тож ми не можемо стверджувати, в якому технічному стані перебуває Б Р Д М та чи справді її ремонтують.